Радий вітати. Радий вітати. До речі, чуєш? Ні, давай трошки пізніше. У мене там, я думаю, було спеціальне питання, яке, можливо, я подумаю, як воно ліпиться. Добре. Фракція «Європейська солідарність», народний депутат пан Микола Княжицький, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, щорічний, давайте так, не витрачати час, оце показувати все. Всі вже наїлися, всі наїлися. Ви там були, ви це все бачили. От ваші враження.
У мене давно враження не політологічні. Знаєте, був такий колись Софокл, який про Едіпа писав, пам'ятаєте? Ну, може, глядачі не знають, але є такий Едіпів комплекс, коли хлопчики, ну, сам Едіп в цій драмі Софокла, він вбиває свого батька для того, щоб одружитися з власною мамою, і в нього ця ненависть до батька і весь час бажання його перевершити стають підставою для формування дуже багатьох комплексів. І я от коли дивився цей виступ, в мене таке враження, що для Зеленського Україна – це мама, а Порошенко – це тато. І от він весь час, навіть його не називаючи, думає, як він його вб'є, як він його принизить. Вже Порошенко давно не його тато, він самостійний політик, він не президент. А в голові Володимира Олександровича він все одно президент. Бо кожен виступ він весь час звертається, причому це не тільки з віком пов'язано, а от Азаров був такий самий. Бо Азаров, може пам'ятаєте, Азаров ще сказав «попередники».
Да.
От попередники не зробили. І от Володимир Олександрович теж весь час, ми лучше, ніж попередники. Весь час намагання це комусь довести, а разом з тим всі свої здобутки, які він називає, це здобутки, по суті, Порошенка. Тому що, починаючи від закону про УБД, який був написаний в попередньому скликанні, ціла низка інших законів, все, що було зроблено раніше, він видає за свої досягнення. Навіть дороги, які будуються, це є добудова більшості доріг, які почали будуватися ще в часи Порошенка, не були добудовані, а тепер на них або кладуть додаткові слої, що, в принципі, добре, вони міцніше будуть стояти, але гроші за них взяли ще тоді, а тепер беруть ще раз. І проводять тендер в півтора або й в два рази дорожче. І або й взагалі не проводять, створили монополістів на цих дорогах. Тобто це просто спосіб заробітку. Заробітку, в тому числі з ковідного фонду. А з ковідом ми бачимо, що відбувається. Нічого хорошого не відбувається. І коли лікарі його слухають і кажуть, що вони 300% до зарплати отримують, вони ж знають, що вони нічого не отримують. Тому мені здається, що це була така якась дуже велика така спроба якось врятувати свою партію політично перед місцевими виборами, яку потрібно врятувати, бо в неї жахливі показники, вони не мають шансів отримати жодного мера в жодному великому місті, і якось їм допомогти, а для цього спосіб...
Це дійсно реальні опитування, тому що, ну, це може якась маніпуляція?
Ні, ну чому? Ну є там 4 найбільших фірми: Центр Разумкова, Социс, КМІС, ще там декілька є компаній, які проводять опитування, і Жодна з цих служб не підтверджує, що хоча б одного мера в великих містах може мати партія «Слуга народу». Європейська солідарність може. У Львові, наприклад. Станеться це чи ні, все одно це вибори, це конкуренція, але така можливість і дуже серйозна є. А «Слуга народу» ні. Тому, звичайно, що в нього дуже непроста ситуація. Але він на образи переходить. І коли Вікторія Сюмар виступала, от її виступ можна було б подивитися, тому що він...
Ох, боже мій. Ну от давай, стоп.
Да.
Тоді дивимось, давайте вже повністю подивимось Сюмар, тому що я вам кажу, оце, як це, не треба заходити у клітку з роздратованим левом. От розумієте, не львицю, ні, ну так, знаєте, от не треба було, я дві такі промови, от дві такі промови.
Левицею. <laughs>
Одна промова, яка була раніше, яку Гончаренко, пам'ятаєте, сказав, вийшов і тоді, да, о, його образило як.
Так. Коли Володимир Зеленський до нього підійшов через зал і там щось йому говорив.
І другий такий виступ, коли вже прямо її зачепило так, що це війде в анали, тому що отак от вийти і слово до слова, причому там же короткий час, там є час виступу, у неї ж не було півгодини. І вона зліпила це все, скрутила. Давайте послухаємо повністю.
Але такого цинізму, як сьогодні, чесно скажу, не бачила ще ні разу. Я побачила банального піарщика і циніка, який на всьому святому вміє тільки піаритись, який розказує, що він до двох революцій мав стосунок. Я до них мала стосунок, а не він. Де він тоді був? Він членом грав на роялі тоді, коли ми стояли на всіх майданах країни. Президент мав тут сказати, куди рухається країна. Вона рухається в Європу чи в Росію? Чи вона взагалі застигла на місці і простоює зараз? Президент мав сказати, що відбувається з армією, це його прямі повноваження. Чому вона руйнується і чому він збирається її скорочувати? Коли ми її будували, коли вся країна її будувала останні 6 років. Він каже до країни на "ти", я теж скажу. Ти розказуєш про Крим? Ти розказуєш про 14-й рік? Ти де був в 14-му році? Ти скільки відвоював метрів української землі?
Сильно, але хочу сказати, пан Княжицький, що коли вона це говорила, пана Зеленського не було у залі. Він виступив, отримав від перших рядів оце ура, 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 ура і пішов.
Ну, ясно, що він це побачив. І зрозуміло, що відбувається така дуже сильна поляризація. Тобто він пробує будь-яким способом втримати цей свій електорат, який в нього тікає з-під пальців, бо ми бачимо, як рейтинги падають і знищуються, і падають, і знищуються. Він згадує свій успіх, тому що на таких звинуваченнях він виграв. І це дуже прикро для мене, тому що я до нього раніше, от мене часто критикують за це, але я не ставився до нього з якоюсь ненавистю і не ставлюся. От там ОПЗЖ, оцих, я розумію, що це вороги України, а він все ж таки, ну, громадянин України, так, там, російськомовний, далекий від будь-якого розуміння всього українського, але людина молода, яка хотіла в Європі жити, наприклад, таких сумнівів в мене не було. А от прийняв для себе цей російський, путінський такий авторитарний стиль в усьому звинувачувати своїх ворогів і їх знищувати. А це не притаманно для нього. І коли він це говорить, це неприродньо виглядає і результату не дає.
Але він це робить.
А він це робить постійно, але цей ресурс вичерпується. От якби він дійсно вийшов і сказав про майбутнє України, про економіку, про те, що от нарешті ми знаємо, яким чином забезпечити наші лікарні. У нас кризова ситуація. Він каже, що він там штаб буде очолювати, що для мене абсурд, чому президент? Що в нас немає прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я, багатьох інших.
Для піару.
Ну добре, навіть для піару. От він очолює штаб, от якби він вийшов, йому написали, ми зараз все ж таки сконцентруємо цей ковідний фонд, ми закупимо, наприклад, маски централізовано з державного бюджету і санітайзери для всіх членів дільничих комісій. Ми допоможемо їм організувати роботу так, щоб не було черг на виборах, щоб місцеві ці всі церкви цим не користалися, не кидали бюлетені на низькій явці. Ми захистимо людей, які туди прийдуть. Оце люди хочуть почути. І він би тоді говорив, не вибудовуючи свою конкуренцію з Порошенком, а показуючи, що він дбає про людей. А цього всього я не почув. Тому мені здається, це вже, ну, тобто люди так кажуть, коли їхня отака от низхідна вниз іде, і це відбувається. А він з останніх сил хапається за те, що йому колись принесло успіх, а зараз зовсім інші методи потрібні.
Да, ви праві. Ви праві. Піар. 5 питань.
Угу.
Чому я весь час торкаюсь цієї теми? Тому що ви не були, ну, просто не були у мене в гостях, коли ми про це говорили. Зеленський ще раз попросив українців прийти на місцеві вибори і відповісти на його 5 запитань. Цього разу він зробив це під час свого щорічного звернення. Також президент поставив собі 5 запитань і відразу на них відповів. Давайте послухаємо, будь ласка.
25 жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Дуже важливі. Не для політичних партій, а для вас, шановні громадяни України. Для розвитку і добробуту ваших міст, сіл, ваших громад. В цей день я задам вам 5 запитань і чекатиму відповідь. А сьогодні я задам важливі відверті запитання самому собі. І одразу на них зараз відповім.
Чи думав я рік тому, що змінювати країну на краще буде настільки складно? Ні. Чи змінив би я своє рішення, якби тоді знав про це? Ні. Чи вдасться все нам з вами? Так. Слава Україні!
Ура! І вже з'явились деталі того, як це відбудеться. Я маю надію, що ви прокоментуєте його питання самому собі, але просто чисто інформаційно. Про них пише видання «Лівий берег» з посиланням на власні джерела. Опитування будуть проводити волонтери в білих накидках з надписом «5 питань від президента». Стоятимуть вони біля виходу з виборчої дільниці, а відтак, ви розумієте, біля входу. Тобто, коли ви приходите голосувати, ви бачите президент, президент, якісь люди, президент. І це, звичайно, галімий піар, тому що це налаштовує вас. От 5 питань президента, а вони ще будуть активно, я маю на увазі, будь ласка, підійдіть, підійдіть, от підете, проголосуєте, після цього підійдіть. Все це буде, ми все це побачимо. Я гарантую вам, що у понеділок у нас буде стільки відео для карних справ про порушення виборчої кампанії, що цього колись все це буде на суді, і хтось буде виправдовуватись, але за українською традицією ніхто не сяде. Ну, у нас же не сідають. Значить, виборець отримує анкету, заповнює, потім опускає спеціальну урну. Але ніде не написано, і президент сьогодні не сказав, як це буде підраховуватись, чи будуть якісь наглядачі. Ну, самі скажіть от про ці 5 питань.
Ну, по-перше, ці питання, на які він відповідав, ви розумієте, він ставить питання людям, він ставить питання собі. Ну, дай можливість людям тобі питання поставити. Хай люди його запитають, або дай відповіді людям, а не собі. А цього немає, тому що немає що сказати. Я колись як вибрав інтерв'ю і дуже довго вчився бути політиком. У мене була професійна деформація, тому що я теж намагався весь час почути від інших, що вони думають з цього приводу. А коли ти стаєш політиком, то раптом треба самому відповідати, а не ставити питання і позицію заявляти. А він же теж з цієї нашої з вами сфери, а він ще не став цим політиком. В цьому є велика проблема. Звичайно, все це кримінал, тому що президент не має повноважень оголошувати опитування чи референдуми, бо повноваження президента чітко описані в Конституції. Він не має права за них виходити.
А пробачте, отут я хотів вас спитати.
Так.
Всі мені сказали, всі гості, що це порушення Конституції.
Так.
І тим не менш він це робить. А у нас нема гальм, у нас є конституційне, ну я не знаю, щось є таке, щоб хтось вийшов і сказав: пацан, ти нарушаєш Конституцію. Ну я не знаю, а як це таке може бути? То він взагалі може, тобто він робить поверх своїх повноважень.
Так він поверх своїх повноважень, ну те, що йому дається, то він може все, що завгодно зробити без гальм.
Він робить це, ну, можна сказати на його виправдання, що він це робить як звичайний громадянин, як ми з вами, який обіймає посаду президента. Тобто ви теж можете замовити опитування, але якби ви були на державній посаді і сказали: я Матвій Ганапольський, працюючи міністром чогось, хочу вас запитати, чи подобається вам мої прекрасні джинси, наприклад. А от цікавить вас таке питання. За це вам треба було би заплатити, а ці у вас мають бути задекларовані кошти. А якщо хтось заплатить за цю вашу забаганку, то це корупція, тому що це хабар вам. А якщо хтось для вас це безкоштовно проведе, то це теж корупція, бо корупція за законом це теж корупція.
Тому що безкоштовно хтось.
Тобто фактично все, що буде відбуватися, це велике корупційне діяння. І перше питання, чи треба за великі корупційні діяння садити довічно, стосується, перш за все, Володимира Олександровича, тому що те, що він робить, це є велике корупційне діяння.
А хтось буде зголошуватись до суду? Мені здається, це початок такої великої історії.
Ну, в нас, от, наскільки я знаю, мій колега Володимир В'ятрович з «Європейської солідарності» написав звернення до поліції, багато інших депутатів теж. І, звичайно, що ця справа не буде залишатися, і вона триватиме. Тому що, якщо будуть витрачені на це кошти, поки що цього не відбулося. Якщо це станеться, якісь невідомі люди за незрозумілі кошти, порахуйте, скільки держава платить членам комісії.
Сказали, що це буде коштувати, я не знаю багато чи це чи мало, що ця забаганка може коштувати 500 мільйонів гривень.
Так. Ну, це...
Якщо по всій Україні, це ж люди.
По-перше, давайте уявимо, скільки на ці кошти можна було би допомогти лікарням або купити ліків людям, які від коронавірусу страждають. А чому? Бо ці ж питання, по-перше, оскільки ми не знаємо, хто їх буде рахувати, і вони не мають ніякої законної сили, і вони ні на що не вплинуть. Вас запитають, як ви...
А отут я з вами не згоден. Ви розумієте, що це зроблено для того, щоб воно потім вплинуло. І про це сказав заступник голови Верховної Ради, і про це говорить Арахамія, що, звичайно, ми будемо це використовувати, оце опитування для подальших кроків. Тобто вони і не кажуть, що воно буде, ну вони з одного боку кажуть, що нічого, а з іншого боку, чому б не сказати, от дивіться,
Ну це знову піарне використання, а не законодавче.
піар, піар, пане Миколе, піар, піар.
Бо вони ж, ну, люди проголосують, ми хочемо виконання Будапештського меморандуму, хоча вони його не читали. Бо вони вважають, що після цього Америка має розбомбити Росію як агресора України. Чи там Великобританія, чи Китай, який це теж там підписав, чи інші країни. Станеться це? Звичайно, ні. Звичайно, це на інші країни.
Це не станеться, а 300 голосів депутатів станеться.
Ну, 300 голосів вони і так можуть вносити.
Ну, просто, пане Миколо, я маю на увазі, що якщо треба, то можна витягти, а якщо не треба, то хай лежить.
Так. А про 300 голосів, це ж теж цікава історія. Ви ж знаєте, що...
Ну, я знаю, що є вже...
Ні, ну питання, вони це пробують зробити. По-перше, чому 300, а не 250?
Гончаренко дотепно запропонував 95.
Ну, так, це було б ідеально. Але це, що теж дуже цікаво, що в нас зараз не так багато депутатів на одну тисячу виборців порівняно з іншими країнами, а де їх є найменше. Коли ми зробимо 300, ми станемо як Росія і Китай. Тому що там парламентського представництва не потрібно. Там є один диктатор, який все вирішує. Тому все це веде до диктатури, а не до якихось інших причин. А саме це опитування сил воно не має. І воно проводиться лише, з моєї точки зору, лише для того, щоб проводити агітацію на виборчих дільницях за «Слугу народу».
Ну, звичайно, але все ж таки погодьтесь, якщо треба, то дістануть. Тобто, якщо проголосує мало і це буде невдало, то Зеленський скаже: я вдячний вам, громадяни, я зрозумів, як...
А звідки ви будете знати, хто проголосував? І скільки? Він скаже, проголосувало 90%. Немає ж нікого, хто рахує.
73, 73. У нас є цифра, да.
73, і всі підтримали. Так. І от ми знову бачимо, яка підтримка президента. Немає ж прозорого підрахунку цих голосів. Він же собі напише, скільки хоче. І в цьому теж абсурд. 500 мільйонів витратити для піару, де ти напишеш, скільки хочеш. Ну, це нормально взагалі в нормальній країні?
Володимир Олександрович Лукашенко.
Ну, так, можна так сказати.
<laughs> Мені здається, так.
Так, це дуже нагадує в деяких випадках.
Да. Дар'я, пару слів, давай.
Пише Марія Садковська. Запитала б його, коли настане кінець епохи бідності, хто злив справу про вагнерівців, коли зупиниться капітуляція, коли ви припините переслідувати опозицію.
Угу.
Віка В. Хочеться задати йому питання, які він задавав Порошенку на дебатах. Чому він досі не закінчив війну? Адже тепер він розуміє, що керувати державою не так вже й легко. Хелен Бечановська. На такі провокації президента треба суспільству відповідати гідно, жорстко бойкотувати його питання і всіх закликати не брати участь у цих маніпуляціях, по можливості знищувати ці листівки. Жанна Оришкевич. Питання собі – це піар. В питаннях собі він знову себе похвалив. Лейла Ахмедова. Это единственная часть его выступления, где я ему поверила на слово. Аліса Дан. Ці три питання просто популізм, ніякої конкретики, як завжди безглуздо і розраховано на публіку 95-го кварталу і емоції. Може, він досі не зрозумів, що це Верховна Рада, а не корпоратив?
Да, ну така от історія. Добре, давайте ще поговоримо, у нас є час, про ковід. Значить, сьогодні Верховна Рада створила штаб по боротьбі з COVID-19. <clears throat> Відтепер в Україні діятиме, і це для мене було дивно, я думав, що вона є. Але з'ясувалося, що тільки зараз буде діятиме телефонна гаряча лінія.
Українці зможуть звертатися з будь-якими питаннями, які стосуються коронавірусу. Оце просто хочу вам сказати, не для коментаря. Я думаю, що вона давно є, тому що вся країна нахилена через це. Ну, її нема. Окрім цього, організація займатиметься службою мобільного тестування населення. Додам, сьогодні у Верховній Раді виступив, як ви знаєте, Степанов, заявив, у МОЗ розглядають 4 сценарії розвитку пандемії. Зараз Україна на першому рівні небезпеки, коли щодня маємо 5-6 тисяч нових інфікованих. При найнебезпечнішому четвертому доведеться ділити пацієнтів за пріоритетом надання медичної допомоги. Дуже неприємно це говорити, пробачте, але, ну, от розумієте, я не можу його, ну, ми не знаємо, як воно буде. Ну не знаємо. Не знаємо. Давайте послухаємо, що він сказав.
Четвертий рівень – це коли ресурси системи охорони здоров'я вичерпані. Це коли щоденна кількість випадків буде близько 20 тисяч хворих на добу. Тут ми будемо змушені запроваджувати активацію протоколів медичного сортування з пріоритетом надання медичної допомоги.
Знаєте, от я хочу вам сказати, я ціную Степанова за цю фразу. Тому що він сказав, як є. І так воно буде. Ну, я маю надію, статистика показує, що 20 тисяч нема. Я маю на увазі не тільки у нас. От ми можемо порівнювати, наприклад, західні країни, які поруч з нами, Прагу, Російську Федерацію, десь воно так 10 і так далі. Але я задоволений, що він так сказав. І знаєте чому? Тому що коли людина каже, міністр, що якщо буде діло швах, то ми будемо дивитись, наприклад, мене витягати вже у віці, чи, наприклад, когось якийсь більш молодий, то, звичайно, я можу мати до нього претензії, але я три маски надіну. Розумієте? Тому що я розумію, що держава у такому випадку може мене, ну, не кинути, а залишити. Мені здається, ця відвертість, це не цинізм, це відвертість. Хоча після виступу Степанова народна депутатка Ольга Стефанишина поцікавилась у міністра, скільки ще людей мають захворіти і померти, аби він пішов у відставку. Не люблю я таких питань.
Мені здається, це глупство. На що Степанов відповів, не всі мрії здійснюються. Додам, станом на сьогодні в країні використовується майже 34 тисячі ліжок для пацієнтів з коронавірусом. Найгірша ситуація з завантаженістю у Донецькій і Луганській областях. Тут ліжка заповнені ой-ой-ой на 100%. Жодний регіон не готовий до послаблення карантину. Ну, будь ласка, вам слово, скажіть, прокоментуйте і будемо прощатися.
Ну, ще коротко скажу вам про повернуся до цієї промови Зеленського в зв'язку з охороною здоров'я, де він сказав, що Україна, я хотів поставити питання Степанову, але не випало, тому що в нас там ротація, що Україна розробила свої ліки від коронавірусу, які зараз проходять клінічні випробування.
Угу. Ну, я розумію.
Так от є такий інститут Мілкена, який має спеціальний сайт, де всі ліки від коронавірусу, які проходять випробування, реєструються. Так от української фірми там немає жодної. Це знову була чергова неправда. Ну, не біда, не всі вигадують ліки. Але коли ми говоримо про тести, наприклад, чи про тестування, ви знаєте, на якому місці за рівнем тестування серед країн світу Україна, там, виходячи на 1000 мешканців? На 110-му, 160 країн. А ви знаєте, що в нас смертність пару днів тому була на другому місці в світі від коронавірусу за рівнем смертності в той самий день. На першому місці була якась країна з Латинської Америки. Вилетіло мені з голови, але точно з Латинської Америки. Так що в нас все погано, насправді, з цим лікуванням. Ми не знаємо, ви коли порівнюєте з Росією чи з іншими країнами, але чи з Америкою, де понад мільйон тестувань в день відбувається, а в нас скільки? 30 тисяч, 40, 70? Тобто не до порівняння.
30.
Тому 30, ви розумієте, це він сказав, що ми хочемо дійти до 75. І це дуже мало, це один з найменших показників в світі, я вже не кажу про Європу. Тому очевидної картини того, що відбувається, ми, на жаль, не знаємо і не маємо. І ми не впораємося, насправді, з цим коронавірусом, але ми могли би підтримати малий і середній бізнес, підтримати людей, які лікуються, купити ліки, бо люди ліки за свої кошти купують. Малий і середній бізнес помирає, закривається від карантину, ніхто їм не допомагає, так як це в кожній європейській країні відбувається. А ми піаримося нібито на дорогах, які будуємо в декілька разів дорожче, щоб створити монополістів і хтось дістав відкати.
Я хочу повернутися до Зеленського і ось про що вас запитати. Хочу вам сказати, що, ну, знаєте, ви ж досвідчений журналіст, і ви знаєте, що є якісь питання, які стирчать. Я вже задав вам це питання, але хочу ще раз. У мене враження. От пам'ятаєте, коли Путін почав агресію там Крим, Донбас, то всі можуть подивитись, у Ютубі є оце засідання Ради Федерації, Совета Федерації, де Валентина Івановна Матвієнко голосування, що значить, чи даємо ми право на використання російської армії за кордонами, це за правилами, за законом, і вони проголосували за. Ну, отримали матюки від всіх, але Слухайте, він робить те, що хоче, без всякого дозволу і без всякої відповідальності. І якщо оце, розумієте, про це голосування, пане Миколо, всі кажуть так: я піду голосувати, я не піду голосувати. Тобто людина робить антиконституційний, антиправовий акт.
Корупційний.
Ну, давайте так, те, що лежить на поверхні, про це я кажу.
Так.
А якщо, наприклад, завтра він отак само скаже, я ставлю питання, там, кинути бомбу на, ну, там, знайшли якусь щось таке, або ну, щось таке, що треба обговорити. Він каже, от 25-го ми це робимо. І всі будуть гав-гав-гав, що ти робиш, що ти робиш, що ти робиш, хтось напише до Конституційного суду, а 25-го він зробить. Мене це лякає, тому що виходить, що ну, безправова диктатура. Тобто президент робить те, що він хоче, і попри парламентсько-президентську республіку нема гальма якогось.
Це правда.
І 400, скільки там, 25 і так далі, ну, половина, ніхто не може це зупинити. Тобто робить, що хоче.
Ну, те, що це є пряме порушення закону, це правда. І те,
Та це ми з вами, ну ви ж розумієте сенс мого питання?
так. Ні, я розумію сенс вашого питання. За це має бути відповідальність в правовому суспільстві, оскільки ми країна перехідна, все одно потім він понесе за це політичну відповідальність, однозначно. В принципі, він вже її несе, тому він це робить, намагаючись уникнути цієї відповідальності. Але потім буде юридична, тому що це, звичайно, незаконний акт, я абсолютно вас підтримую. Це, в принципі, справді а-ля Лукашенко, а-ля там якийсь інший диктатор. І в диктаторській Росії вони пробують якось позірно, ви абсолютно праві, коли кажете, що позірно все ж таки слідувати букві закону. А тут на закон плювати. Ну і саме тому це є знищення інституцій і знищення державних засад і державних цінностей. Саме тому це страшно. Саме тому така влада приречена в Україні.
Микола Княжицький, дякую вам, що ви завітали. Будь ласка, залишайтесь, я піду до моєї колеги.